Центр дитячої та юнацької творчості відзначає ювілей. Цьогоріч йому виповнюється вісімдесят. З цієї нагоди вихованці позашкільного закладу влаштували грандіозний концерт, де учні з різних гуртків показали свої кращі номери. Присутнім також продемонстрували роботи образотворчо-прикладного мистецтва та кораблебудування. Привітати творчий колектив закладу завітав і міський голова Анатолій Бондаренко. Він відзначив кращих викладачів та поділився планами щодо подальшого розвитку Центру дитячої та юнацької творчості.
Дозвольте мені від імені Черкаської міської ради, від імені всього депутатського корпусу, від нашої команди, яка зі мною в залі, привітати вас з сьогоднішнім ювілеєм. вісімдесят років – це не так і багато, але не так і мало, щоб війти в історію Черкас. Ви знаєте, найталановитіші діти навчаються у нашому центрі дитячої та юнацької творчості. І три з половиною тисячі дітей, які охоплюють навчанням і беруть участь у різних гуртках. Це великий вклад в те, щоб наше місто розвивалося, щоб ми вболівали за наших дітей. Я вам скажу відверто, міська влада цей рік це приділила тільки краплинку. На слідуючий рік ми плануємо серйозну реконструкцію архітектурної пам'ятки будинку Городецького. Ми плануємо надалі оновити наші внутрішні приміщення. І я запевняю вас, що ми будемо завжди приділяти увагу розвитку дошкілля, працювати над тим, щоб діти отримували найкраще те, що є, тому що це наше майбутнє. За цим і майбутнє України.
Подяка вручається директору Центру дитячої та юнацької творчості Забєліну Олегу Павловичу. Оплески. Також подяками міського голови за багаторічну сумлінну працю в системі позашкільної освіти, вагомий внесок в творчий розвиток здібностей дітей міста Черкаси, високі показники в організації навчально-виховного процесу та у зв'язку з вісімдесятиріччям заснування закладу нагороджується.
Скромний сертифікат Олегу Павловичу вручається на придбання оргтехніки ще на п'ять тисяч гривень, щоб трошки так полегшити це додатково. Я вам скажу, Відверто. Що стосується дитячого майданчика. Ви знаєте, ми з моїми колегами з нашої команди порадилися, щоб ні в кого не було бажання забудувати біля Макдональдса ту площу на багатоповерховий будинок. Ми вирішили там поставити дитячий майданчик, щоб це було для дітей і для зони відпочинку. І я думаю, що так буде найкраще.
І це ще не все. Анатолій Васильович завжди наголошує, що діти – це наше майбутнє. І, звичайно, сьогодні кращим з кращих вихованцям Центру дитячої та юнацької творчості ще є і солодкий сюрприз. Люба, ти ще будеш жити, бо твої таланти золоті ростуть, наче квіти красні, ці маленькі люди на твоєму полі, глянь, уже цвітуть. Посмішки дитячі загорілись ясно, і ти ще співаєш голосом дітей. Україно, мила, ти вже родиш рясно, створюєш майбутнє із малих людей.